Де він падає? Ось, гля, падає. Єбучий случай, гля. Самолёт збили, летить, он падає.
Літакопад для ворога не закінчиться ніколи. В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ вперше повідомили статистику та показали мапу уражень російської бойової і стратегічної авіації. Від початку 2024-го вдалося поцілити понад три десятки літаків. Зокрема, два літака дальньої радіолокаційної розвідки А-50, один Іл-22, стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, майже десяток Су-25 та інші ворожі пташки. В Страткомі зауважили, що деякі літаки могли зазнати ураження та повернутися на аеродром, але потім стали для тривалого ремонту. Дані про решту збитих моделей встановлюють, тож орієнтовний перелік може лише збільшитися. А як відбувається знешкодження ворожого Су-25, показали бійці Нацгвардії. 23 червня на Донецькому напрямку збили російського грача. Щоб поцілити літак, нацгвардійці використали радянський ПЗРК «Ігла».
Есть! Есть! Есть!
Хто ще попав? Правильна відповідь – український дрон. Удар по нафтобазі в Тамбовській області Росії. Місцева влада заявляє, що пожежа незначна. Очевидці кажуть, що горить принаймні один із резервуарів.
У нас одна протекает сверху, где.
А ще з'явилося нове відео подій попереднього дня з ударом по Редкінському дослідному заводу, що у Тверській області Московії. Там розробляють хімічну продукцію для ворожої авіації. Московити скаржаться, що вдарили одразу три дрони.
Обломки БПЛА валяются везде. Три штуки. Забор железный просто срезал. Чем. Последний горит за этими цистернами.
Дронів буде більше. Буде більше і західного БК. Це вже бачать українські артилеристи на Донеччині. Обслуга німецької САУ «Panzerhaubitze 2000» вже відчула. Різниця з весною істотна. Напередодні ЗСУ вдалося відтіснити ворога з мікрорайону Канал, що у Часовому Ярі.
Зараз основна задача у нас контрбатарейна боротьба і не дати просунутися до нас ближче. В порівнянні з весною, то більше стали працювати.
Снарядів побільшало, працюємо. Ну, воно день на день не виходить. Буває день якийсь і шумний, буває тихше. Це так, не загадуємо. Воно все може за півдня помінятися ситуація. Довго не стоїмо на вогневих. Тут же ж в цьому і преимущество цієї гармати. Ми швидко виїжджаємо, отрабатуємо і швиденько виїжджаємо з позиції.
Олексій Пасак, 5 канал.
Ворог бив по Бурштинській ТЕС 12 разів. Відновленню вона не підлягає. Місто Бурштин взимку може залишитися без опалення та гарячої води. Про це заявила очільниця Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук в етері Радіо «Західний полюс».
Більше 12 ракетних атак було спрямовано на наш енергетичний об'єкт, і, відповідно, також всі служби кожен раз спрацьовували, але зараз ми, і вже не зараз, а вже певний період часу, ми розуміємо, що відновленню не підлягає Бурштинська ТЕС, вона надзвичайно сильно зруйнована, але ніхто містян, людей, які проживають в Бурштині, не залишить і територіальну громаду наодинці з проблемою. Ми протягом останніх місяців пропрацювали проблему цю. Ми звернулися до нашого уряду, до Міністерства розвитку громад і територій та відновлення щодо цієї ситуації, і з урядовцями її пропрацювали.
Міжнародні партнери почули Україну та визначили надання комплексів протиповітряної оборони пріоритетом номер один. Низка країн вже виділила кошти на додаткові системи. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Італія передасть нам уже другу систему САМП-Т, яка є надзвичайно ефективною і здатна перехоплювати балістичні ракети. Румунія надасть одну систему «Петріот», Німеччина надасть одну систему «Петріот», і крім неї також Німеччина надасть системи IRIS-T і «Гепард». Крім цього, Сполучені Штати надають пріоритет, надали вже пріоритет для України в постачанні ракет для «Петріота», ракет для «Насамса», для протиповітряної оборони. Нідерланди збирають зараз з партнерами і надають нам ще одну систему «Петріот». Німеччина, Данія, Нідерланди, Норвегія надають додаткові ракети для «Петріотів», що критично важливо мати достатній запас. Такі ракети окремо також надасть Іспанія. Швеція надійшла Україні два літаки радіолокаційного спостереження.
Називають внутрішнім туризмом і хизуються загарбаним морем. Росія влітку почала активно рекламувати окуповані українські курорти. Серед загарбаних перлин бази відпочинку у Запорізькій, Херсонській і Донецькій областях. Але навала туристів, як було до 2022 року, загарбникам може лише знитися. Ганна Рибалка дізналася, як російські військові за 2 роки розмародерили наші санаторії та пансіонати уздовж узбережжя Азовського моря. І коли власники туристичного бізнесу сподіваються повернути вкрадене.
До окупації частини Запорізької області Олександр Рощин мав три бази відпочинку в багатому курортному селищі біля Азовського моря – Кирилівці. Найулюбленіше місце відпочинку українців – близько 40 кілометрів пляжів, сонце, море і мільйони туристів.
Це були два комплекси. Вони знаходились один на одній косі, це на Пересипі, він трохи менший, а більший із двох об'єктів знаходився на Федотовій косі, в самому центрі розваг, там, де найбільше збирається людей. Як я кажу, де б люди не відпочивали, ну у нас пляжів 40 кілометрів, от, і де б люди не відпочивали, розважатися вони ввечері приїжджають і вночі до нас. Дуже все було добре.
Останній гарячий сезон у Бермудах, так називається одна з баз Олександра, туристи відгуляли у 2021-му. Після 24 лютого 2022-го у Кирилівку зайшли російські військові.
Я найперший, хто втратив ці бази, бо мене найпершого вони націоналізували, чи як вони це називають.
На найкращих базах Кирилівки на першій лінії від моря оселилися окупанти. Те, що Олександр називає справою життя понад 20 років, росіяни розмародерили.
Це готельний комплекс, двох-трьохповерхові будівлі, дуже зручні, люксовські номера, прямо на березі моря. От, вже меблі вивезли, камазами вивозили меблі, мені показували, розказували, ті, хто там ще тоді лишався. Кондиціонери всі познімали, холодильники розібрали, стиральну машину, всю техніку, слюсарню там.
До окупації було ніде яблуку впасти і в курортних селищах, і містах Донеччини – Мелекіне, Урзуф, Юр'ївка, Бабах-Тарама, Сєдове і, власне, Маріуполь.
Селище Садове Новоазовського району, потім сам Новоазовськ, власне кажучи, потім буде безпосередньо Маріуполь, потім від Маріуполя до Бердянська, включаючи Бердянськ із Бердянською косою. Да? Все це велика, величезна курортна зона.
Та після приходу руского міра окупанти закрили місця для відпочинку. Про кількість туристів, яка була, коли територію контролювала Україна, тут можуть лише згадувати.
Не просунутись в Урзуфі взагалі було не протиснутись, настільки там було багато людей завжди, і під час, ну, з 14 по 22 рік також. Зараз ні, там, ну, напівпустий пляж. Вони намагаються розповісти, що там купа людей, але хто знає, скільки там було людей, там, скажімо, влітку 21-го року, ну це смішно.
Частині власників курортних баз вдалося виїхати з російської окупації, а місця біля моря зайняли ворожі війська. Нерідко дорогу їм вказували місцеві гауляйтери-зрадники.
То вони їхали, показували, відкривали базу Азова, відкрив теперішній очільник. Він, до речі, був до повномасштабного, і зараз залишився очільник сільської ради Нашої тепер адміністрації Урзуфа, там дехто Попов, там є кримінальне провадження по ньому. Він сам відкрив, допомагав розмародерити все. Ніякого примусу там не було, нічого. Це от ідейна сволота, яка чекала руський мір.
Але російським окупантам начхати на загарбану туристичну інфраструктуру. Головне для терористів – логістика. Через Азовське море путінські посіпаки везуть зброю, пальне і тимчасово живий людський ресурс.
Вони з самого початку окупації узбережжя розпочали використовувати там ті бази відпочинку, ті пансіонати, які там були, як такі собі військові бази. Да? Але ж після того, як туди були влучання від нас, наскільки я знаю, практично на базах вже військової техніки, військових сил немає.
За словами запоріжця Олександра Рощина, більшість його знайомих із Кирилівки виїхали. Колаборанти, які роками чекали на руський мір, залишилися. Щоб не втратити майно, окупанти змушують реальних власників баз відпочинку переоформити нерухомість за законами країни-терористки.
Ти ж не сплачуєш нам орендну плату за землю. А як я можу платити? Це злочин. Все, в тебе нема договору. Ти для нас ніхто. Знаєте, готувалися до старості, щоб там на морі, як я вийшов на море, подивився і все добре. От, але
Олександр написав заяву до СБУ про втрату свого майна біля моря. Сподівається, рано чи пізно, як не йому, то його онукам, Росія таки заплатить за скоєне. Ганна Рибалка, 5 канал.
Українській Конституції 28 років. Саме цього дня 1996 року ухвалили основний закон держави. Законотворці працювали майже безперервно добу. Ті події називають конституційною ніччю. Найбільше дискусій викликали статті про державні символи, право приватної власності та державну мову. Після тривалих суперечок рішення про ухвалення Конституції підтримали понад 300 депутатів. Основний закон набув чинності одразу в день ухвалення. Цей день став державним святом і відзначається щороку.